Сміттєзвалища в Івано-Франківську стали годівницями для птахів та безхатченків. Через холоднечу побутові відходи перевізники не вивозять уже тривалий час. У житлових кварталах мікрорайону «Позитрон» сміттєві контейнери переповнені, нарікають тамтешні мешканці.
Там будинок під Вовчинцями п'ятиповерховий, там у нас одна мусорка, вже, напевно, ну, біля тижня, як не вивозиться сміття.
Скільки мусора зібралося, що це просто жах.
Біля Гранд-базару тут вчора виходила викидати мусор, то прямо, ви розумієте, то не тільки що на мусорках, то так ще от, ще раз, як з тими мусорками, того мусора дуже багато, птахи розтягають, собаки розтягають, кішки, все валяється, вітер то носить. Ну, недобре, вже так, як от вчора я бачила, то так уже давно не було.
Перевізники обурені скаргами івано-франківців, кажуть, проти примх погоди безсилі, холоднечі не витримують транспорт. Відтак замість 10 сміттєвозів на прибирання ТПВ виїжджали по 2-3 машини.
Через сильні морози. Гідравліка автомобілів не витримувала. Тобто автомобіль не міг нормально функціонувати і зазвичай, що кількість, яку ми вивозимо автомобіль, вона була меншою, тому деякі завали все ж таки утворювалися. Були дні, коли зовсім ні один перевізник не виводив автомобіля.
У нас не вивозилось один день. Це 5 лютого, коли це найбільший мороз був. Тобто там причина, чисто технічна. У нас немає мастил, рідин і так далі, які би відповідали, розраховані на такі морози. Просто машина фактично не могла працювати сама по собі. Тобто на другий день ми виїхали ввечері і на протязі наступного дня ми все почистили.
В інспекції з благоустрою про сміттєві завали у мікрорайонах знають. Спочатку проблему хотіли вирішити постійними нагадуваннями, проте згодом в хід пішли письмові приписи. Як результат, перевізник Грінко вже прибрав свою територію, а от до АТП 0928 досі є претензії.
Вони нам пообіцяли, що завтрашній день буде, якщо завтрашній день не буде прибрано, тоді ми вже складаємо на них адміністративний протокол.
Вивезти сміття з території 5 ЖЕО дирекція АТП 0928 зобов'язана найближчим часом. Інакше підприємство отримає штрафні санкції, а це від 1 до 2 тисяч гривень. Водночас перевізник запевняє, ситуація під контролем і більшість контейнерних майданчиків уже прибрані. Оксана Сердюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.